Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Як відомо, національна кухня – це свого роду візитна картка. Наш народ володіє безцінною спадщиною національних страв. В цьому відео ми пропонуємо приготувати разом з нами одну з них – фаршировану свинячу грудинку. Таку грудинку можна фарширувати різними начинками. Це і гречка, і лівер, і пшоно. Ми ж для начинки використовуємо гриби та курячі пупки, тобто шлунки. Фарширована грудинка може стати головною гарячою стравою на будь-якому столі. Смачна, ніжна, соковита, вона виглядає дуже ефектно. А який у неї аромат – просто бомба. Ця страва стане прикрасою будь-якого святкового столу. І ще, друзі, фарширована запечена грудинка може бути як гарячою самостійною стравою, так і холодною закускою. Як гаряча, так і холодна вона залишається дуже смачною. Щоб приготувати цю смакоту, нам знадобляться такі продукти. Свиняча грудинка кіло 400, кіло 500. Часник 6-8 зубчиків, сметана 20% 60 г, перець чорний мелений 1/3 чайної ложки, сіль за смаком у нас пів чайної ложки, куркума пів чайної ложки, начинка, курячі шлунки, пупки 500 г, гриби у нас шампіньйони 400 г, масло вершкове 50 г, цибуля 200 г, зелень петрушки 10 г, сіль за смаком у нас пів чайної ложки, перець чорний мелитий 1/3 чайної ложки, мускатний горіх 1/3 чайної ложки. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому кутку або в описі. Нарізаємо курячі шлунки на невеликі шматочки. Нарізаємо гриби. Можна брати будь-які гриби. У нас шампіньйони, тобто печериці. Нарізаємо цибулю і зелену петрушку. Часник натираємо на дрібній терці, або його можна перебити блендером. Всі продукти ми підготували. Тепер готуємо для грудинки фарш. На розігріту сковорідку з вершковим маслом додаємо курячі шлунки. Припускаємо їх до випарування вологи. Як тільки вони починають підсмажуватись, додаємо до них цибулю. Підсмажуємо її до напівготовності.
Додаємо гриби. Солимо і додаємо спеції, чорний мелений перець і мускатний горіх. Готуємо начинку до готовності. Тільки не пересушіть. Як тільки волога випарується, начинка готова. Знімаємо її з вогню і додаємо зелену петрушку. Поки начинка для фарширування вихолоняє, ми підготуємо грудинку. Притискаємо ніж щільно до ребер і по всій площі грудинки прорізаємо кишеньку. Тепер перевертаємо грудинку і надрізаємо над ребрами плівку. Ріжте по ребру, що перерізалося до кістки. Завдяки цим розрізам ми в кінці приготування видалимо ребра. Наповнюємо м'ясну кишеню начинкою. Розріз зашиваємо. Змішуємо сіль з перцем і куркумою. Половину суміші висипаємо в сметану, а рештою натираємо грудинку. Поміщаємо м'ясо в харчовий рукав. Запікаємо в духовці при температурі 180 градусів 1,5 години в рукаві. Сметану розмішуємо з її спеціями, додаємо часник і знову гарно розмішуємо. Грудинку через 1,5 години витягуємо із духовки, розрізаємо рукав і змазуємо її сумішшю сметани і часнику. Запікаємо в духовці 15-20 хвилин при температурі 220 градусів до зарум'янювання. Тепер видаляємо ребра. Для цього перекладаємо грудинку в велику тарілку.
Підіймаємо її з одного боку, беремо ребро за кінчик і викручуємо його. Завдяки розрізам, бачите, як легко ребра видаляються. Тепер видаляємо нитки, якими зашивали отвір. Готову грудинку перекладаємо на блюдо, в якому будемо подавати цю страву. Прикрашаємо за своїм смаком. Як ми вже говорили, грудинка може подаватися як гарячою, так і холодною. Приготуйте з нами цю смачну страву. Смачного, друзі! Ось і все, друзі. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. І не забувайте поділитись цим відео з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте!